Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні поговорити про те, як правильно сформулювати ваш запит, щоб ми підібрали для вас тури такі, щоб це було незабутньо. Отже, для початку ви маєте знати напрямок, або ви маєте два напрямки, там, наприклад, я хочу Туреччину і хочу Грецію, покажіть мені ціни і варіанти на готелі. Друге, ви маєте знати дати ваші, тому що це дуже важливо, ціна від цього коливається. Ви маєте знати кількість туристів. Якщо є діти, обов'язково нам кажіть вік дітей, тому що це важливо для ціни. Обов'язково маєте знати тип харчування. Ви хочете, якщо Європа, лише на сніданках, чи ви хочете все включено, від цього теж дуже багато чого залежить. Ну і звичайно що, якщо ви летите з дітками, кажіть, для мене дуже важливо це море, захід, пляж, їжа. Готель, якщо він там буде трішки старіший, не так важливо. Або навпаки, для мене дуже важливо там інстаграмний готель, щоб я зробила гарні фотографії. І тоді наші менеджери справді зможуть вам підібрати гарний тур, щоб ви залишились задоволеними і ціною, і якістю самого туру. Пишіть нам Fantastic Travel, ми чекаємо ваші запити. До зустрічі!